Виїхала.
А тут два КАМАЗи у машину.
Уже заплатили всім.
Ну ви ви посадовку робите, мусите списати. Бо чому вам виходить собівартість?
Вони, ми, ми робимо він буде нам підписувати посадовку.
Здорово.
Ну правильно, але ви собі зарахували вже затрати, ви даєте солярку, то, то скільки куб у вас виходить?
Ще ми лише почали робити.
Е, Ви рахуй в кінці.
Я ви
<laughs> Тут спочатку рахує.
Ну да, да, да.
почали робити, а хто ці всі ями повикопував? Як ви лиш почали?
Я?
Ви? Ва- ва- ваші робітники.
Конечно, я. Ну да, даже видно, тому й заросло, що мороз в темпі.
А це, а це не заросло, це не заросло.
А що то є?
А дивіться, це, це що позаростало?
Це не заросло. <laughs>
І тут теж заросло.
А?
А ну подивіться, дивіться, заросло, ні?
Ні, це моє, це я роблю.
А це не ви.
Ну це, це, це я. Я це робив це, цієї ночі.
Ескават, ес... ви, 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 ви не цієї ночі робили, ви, ви не цієї ночі, ви, ви скільки ви тут були, ви стільки робили.
Цієї ночі. Цієї ночі.
А чекайте, почалося з четвертого числа. За четверте число не могло вирістити скільки буріну такого розміру.
Вась, чуєш? Ти покажи, що от свіже.
Бачите?
А, а дивіться, а, а ну подивіться.
А, це свіже, це вже друге питання, так, це свіже вже.
Там зараз це свіже. А це свіже.
Свіженькі, тільки що брали.
Тобто ви вважаєте, що беруть раз звідси, раз звідси, так?
Так.
Це, це ночі
Ну а що?
Ага.
Та різниці їм нема,
беруть, між прочим.
А, ночі беруть.
бо якщо не є проект, ви
Ночі.
А ночі беруть, вертольот прилітає.
можете і тут брати, і тут, різниці не може бути.
Так.
Але я питаю не одного, я питаю чоловіка, сивого.
Ну.
Візьміть акт, дайте акт, що ви прийняли цей острів. Все.
Вертольотом ще
Добре.
У вас його нема, скільки тут кубів.
прилетіли.
Зараз немає нічого коло себе.
То нащо ви маєте платити бурові за то, якщо це не брали? А ми починаємо рахувати, скажемо, заплатити. Ну, так нащо платити гроші на себе?
Та дивіться, це свіже брано, і, і теж каже, що не брали. А ну подивіться, це свіже брано.
То це цим, цим ескаватором брано?
А хто брав, як ви не пускаєте на острів сюди? Хто це брав?
Кого? Де мої сторожа стоять?
О, а ну прикличте того хлопця.
Де сторожа стоять?
Ви не пускаєте на острів.
Де?
Ви не пускали на острів, скажіть по правді.
Ні. Днем є.
Ну, ну, а от видите, ви не пускаєте.
Днем є. Він, він приблизно з дев'ятої до, до п'ятої.
Ви кажете, це моя, це моя, це моя собственность.
Все. А решта...
А це тільки що брано. Кому ви відповідаєте? Тільки що брано свіже.
Ви кому замилите очі мої?
Ну, ну ви подивіться, свіже брано.
Це мій ескаватор брав.
Це з річки.
Оцей гравій з річки.
Мій ескаватор брав.
Хто?
Оцей гравій з річки.
Ми зараз можемо поставити, подивитися, як він бере.
Будь ласка, будь ласка, а цей
Ну, а ну не возьме, а ну не возьме.
Це
гравій з річки.
А ну не возьме.
елементарно робить.
Будь ласка, а ну не возьме.
Елементарщина.
Нехай, а цей гравій взагалі з річки. Оцей гравій взагалі з річки.
А що він робить тут з річки?
Бо вони взяли та й в куші лишилося, і вони від цю коли брали, і так воно висипалося.
Угу.
Де ну що?
Ну, вже таке, давайте не про це.
Я вам скажу чого.
Ну це, це, це дрібні, так.
Перше, що має бути, має бути акт. От і п'ятдесят тисяч кубів. Тоді давайте ми так по-розумному. Я на суда, ви як його субподрядчик, генподрядчик, як ви називаєте, не вам все одно.
Мені все одно. Виконавець.
Виконавець. От він, от є Ян і є ви. Що громада буде мати з того? То, то, то. Вопросів немає. Я розумію, що вам треба працювати йому. Раз ви робите добру справу, розчистите русло, даже ми вже кажемо, що нема права це від брати. Ну нема такого в законі де.
Є таке.
Де?
Є таке право.
Вони вже достали зараз, область вже дала їм, Фіщук вже дав дозвіл, скільки вже має право на руслоріючі роботи.
Нема такого права.
До того року ще мали чотири фірми.
Це в Мілієві дві, це мав Фукс Неполоківці і мало у Чернівцях.
Ну, ми не мали. Ми не мали.
Чотири фірми, це я знаю, гарантую, до, сліду... до того року.
Ну, мав, був вроді,
Цього року кому скільки ви знаєте, скільки дали вже? Щось восьми чи дев'яти, я вже навіть не знаю.
Та лиш тут троє.
вроді мав П М К, але в нього не...
О!
Їх тут троє. Мороз тут, Кравацький тут і Харабара.
Так.
Вони всі три тут.
О, Микола Харабара, так?
А ні, вони всі три тут.
Все, все.
Але вони всі три тут.
Що вони тут?
Так підписали їм. Але взяв Мороз. Бо Каравацький каже, у мене там щось не виходить, може там треба буде з тобою співпрацювати.
Я зрозумів.
Харабара поняв, що тут не виходить, каже, я буду там.
Угу, угу, угу.
Рядом. Ну вони ж подивіться по тім.
А у Мамаївцях хто там?
Да.
Конечно.
А у Мамаївцях?
А мать Кушнір.
Мамаєтек, Мамаєтек взяв Жаровський.
Партнерка, партнерка, Жаровський.
Вот Карабара, наверное. Вот там. Правда?
Ну, але там не Жаровський, там Жаровський бенефіціар.
Ну, Харабара разом. А, у вас Добровольський.
А...
Ви? Ну, Харабара, тобто. Ви, Харабара і П М К. Хто? В бумазі. І там і переходить.
Не, я перший раз чую, що тут ще Карабара і Добровольський є. Від вас чую.
Є в бумазі. В бумазі є, всі подивіться на всі. Всі по річці, що є.
Ну я був там, коли на тендер на було, не було ні Харабари, ні Карвара.
Ну, що,
Чекайте, це не тендер, то кон... ви конкурс мали вигравати, ви мали конкурс вигравати, не тендер, тендер ні.
А? Да. Тендер, тендер був.
одним словом, перше питання – акт виконаних робіт, ну, тобто, що ви прийняли ці ошти. Це по-перше. По-друге, ви кажете, що куб для вас стоїть, допустимо, там сорок рублів, чи п'ятдесят стоїть, ви будете йому платити, значить буде п'ятдесят рублів.
Ну, скільки парасоль.
Ми рахуємо на ці гроші, виходить, допустимо, там чотири мільйони. Ну, от півмільйона на, на громаду дайте, і громада закрила очі, копайте хоч так, хоч...
Чекайте, чекайте, якщо громада ще закриє очі на це.
Ні, ну я просто кажу, хоча б так.
Бо у людей пропадає вода у керницях, так, то вони, може, на цих півмільйона не согласні.
Води не нема в керниці. Йдемо тіньок.
Може, вони і не будуть згідні на півмільйона.
Це, це не я винуват, що пропадає вода.
Але це таке, це вже дозвіл, це вже тільки в громади мають мати. По-перше, не мали ніякої роботи виконувати без дозволу громади, котрі тут живуть люди. Сесія, рішення сесії має бути. Так.
Я бачив його.
Але е, погодження голови сільської ради перед конкурсом мало бути, на конкурсі це мало бути обов'язково.
Ну,
Тобто людям треба довести. Дивіться, я вам скажу ще одно, коли проводився конкурс, то спочатку запрошують всіх голів сільських рад. Тобто ви підіть до свого голови і запитайте, чи він давав погодження, вже новий, не той старий.
Справа в тому,
Йому хай він нам
Новий вже голова.
що мала бути сходка громад.
стоїть, бо він все одно не
Новий голова сільської ради мав підписати, що він не проти е, конкурсу,
Тобто громада.
воно та й...
щоб проводився конкурс на його землях. Бо це є ваші землі, Стецько-Кутські, да, Ревнівські, Бурдейські.
Так, так.
От ви зараз маєте у свого викличте свого сільського голову і він вам об'яснить, чи він давав такий дозвіл, чи ні.
Ні, ну він вже...
Дивіться, якщо нема погодження його, голова сільської ради дає від погодження від вас громади, а громада рішає на сесії, ваші делеговані депутати. Тобто це мало бути так, що сесія мала вирішити, так? Ви ж делегували депутатів замість вас, замість громади.
Дозволити цій фірмі, любій фірмі участвувати в конкурсі, де є е, вибірка е, цей, як його, піщано-гравійної суміші.
Це не узгоджено нічого.
Хлопці, перед тим, як погодити конкурс, мало бути слухання громади.
Звичайно, звичайно, мало бути слухання громад, правильно, правильно.
Сільський голова може людей нам поможе це, чи це, чи це. Бо це надра є громада.
Сергій Миколаївич, я вже дав такий запит давно вже, але чекаю відповіді, щось довго нема.
Нема.
Я вже дав такий запис. Запит. Має бути протокольно. Слухання громади завірено протоколом.
І там має бути розпис.
Звичайно. Плюс має бути ще сесія має надати, а тоді вже голова від вашого імені, громади, депутатів, каже, да, от я согласен, от мене громада согласна.
Значить, що, бере громаді той представляє, але під час розпис.
А голова каже,
Оце до своєї голови, до свого голови, запитайте у нього.
а голова каже, я тут ні при чому.
Я запит дав, відповіді поки ще немає. Як буде відповідь, я вам надам її.
Так само ми, ми спиталися, так само нам відповіли.
А це давай.
Тому що ви всі питаєтеся, до мене дзвонять ваші люди з Турецької Зревни, там, знаєте, партнерка, де я веду, прекратив їм, але дивлюся, вже замміністра вже дали їм дозвіл.
Нам сказали, що йдіть питайте сільської ради, чи можна більше писати.
Розумієте? І мене все, ви дзвоните сюди, давайте поможи, поможи, а потім я кажу, дайте мені рішення сільської ради, а нам голова сільської ради не дає. Дорогі люди, всі рішення, проекти рішення, що є в сільській раді, ви маєте право то знати. І ви дали їм запит е, усний, він має вам надати письмовий. Прийдіть до нього у його приймальний день і скажіть, будь ласка, я такий-то, такий-то, громадянин цього села, дайте мені, будь ласка, відповідь на таке і таке питання. Він зобов'язаний вам дати.
Ну, так там. Не, значить,
Не дає, ви пишете заяву в прокуратуру.
Рішення голова не приймає по цьому. Це мало бути слухання, його мали запросити до на конкурсну комісію, і він так як по територіальності
Да. Бури.
Дав добро, дав добро, погодив.
погоджує. Правильно? Ну тут нема.
Так.
Раз він дав, йди сюди, Василь.
А чекайте, а ви запитайте, для, хто вам давав такий дозвіл, що оце ви запитаєте, громада, хто вам давав від нашого імені от ставити такі підписи? Якщо з нами навіть ніхто не вважається, що ми ніхто?
А на робочому проєкті стоїть під, печатка сільської ради чи ні?
Це йому було вчора сказано.
Та ні сільської ради, ні екології, ні бура, ні їхньої даже.
Йому коли вчора це сказали, він сказав проти таких людей, яких є
Це незаконна вибірка гравія.
Чесні, чиста бумага.
тиск, є тиск.
Ні, ну.
Я радий, що громада
Ну, я дав йому
А я вам скажу
підтримує, але просто
ксерокопію.
більше, що кримінальна
Ні, ну чекайте.
є тиск, ви самі зрозумієте,
відповідальність наступає з
Василь
голова сільської ради
вибірки
Гаврилович.
Чекай, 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 дуже важна, дуже важна, дуже важна інформація. Що ви ще раз повторіть.
що є, він голосив, він сказав, що дуже радий, що підтримує громада, каже, але коли є тиск таких осіб, які тримають, знають,
Алло, ти зустрівся з ним, так?
А фамілію не казав ті особи?
фамілія не було названо,
Так.
Пупкін!
які дають тиск, тиск, то
Пупкін! <laughs>
На нього.
я не можу нічого зробити без громади. Тому що тиск іде настільки сильний, що ми просто тут ніхто.
Та хай прийде і скаже це тут на камеру.
Він не скаже це, тому що він теж боїться, в нього є сім'я і все.
Тобто ви маєте на увазі, що він вам признався, що на нього тиснуть зверху, і він мусить запогоджувати.
Ви розумієте, так, так, ви розумієте, тут є мільйони, тут є
Йому треба піти жити страх.
Так.
мільйони гривень, які наживо йдуть в собственні кармани.
Що він не боявся.
Думаєте, його сім'ї не будуть угрожати чи ще щось? Я розумію кожну людину.
Буду. дев'яності роки повертається.
Ну ми знаємо, що тут вже шастали джіпи на партнерка, там де у нас в Мумаївцях є, да, вже їздили по вашій як його, території, до, до барів під'їхали, що.
Хати.
Ну, знаєте.
Газда, то питань нема, але тут вимога неправильно Політика поставлена, треба було прийти сюди.
Да.
Просто треба з людьми считати.
До людей прийти і питання закрити. Жарик не буде возити, а ви будете. Якщо ви підете з громаду, зробите по-господарськи, як ви робите Каспрукові,
З людьми треба вчати.
А ви господар, ми знаємо.
і ви будете, і ви будете у нас знаменита людина. Не лиш будете там у Каспрукові вибудовувати будинки асфальтиком, ну хоч полити раз у тиждень, вже таки наперед.
Ну да, бачите.
Ні, це, як воно не було, звісно, ми вам кажемо, як воно мало би бути. Мало бути з громаду погоджено, а потім остальне вже нарішає.
Так то одно діло, що в нас зараз ніхто з громаду не рахується.
<coughs> Так справа в тому, я скажу, я придивився всі проекти.
А людям вже набридло терпіти. І правильно, молодці, що вони вийшли.
Пусть люди знають, каже, ви тут, то, ви тут то є ви, є техно, ну, Добровольський і П М К. От три ви записані.
Я за тих, я за тих.
<coughs>
О!
Я не знаю. А П М К я знаю, там був суд, а живів його.
Приїхала громадська рада при бурі.
Оправдав.
Ні, від, від, це, наоборот.
Може, вони володіють якусь інформацією?
Банку.
Ти що?
Чи на роялі?
Всем привет.
Привіт.
Добрий день. Що у нас тут, Степан?
Та що в нас? У нас тут голі папері без печаток,
Доброго дня.
Добрий день, пане.
Добрий день вам.
дура. Підпис невідомо чий, ніяких дозволів нема відповідних екологічних наших служб департаменту екології.
Не, ну у пану Мороза є это самое.
А де він? Нічого нам не показує. То, що ми побачили.
Я показав договір. Ну, ксерокопію, це
Ага.
Без печатки.
не буде. Показав проект.
А ну дайте той договір.
Навіть нема ксерокопії печатки там.
Ну, дуже слабо видно.
Ну, він мене викликає сумнів, цей договір.
Ну, дивіться, значить, питання,
Ну, ви маєте бути в курсі вже, що, як до чого, ну, що в цій фірмі, так, панове?
Що це за договір? Що печатки нема, прізвище, хто підписується, нема.
ну там, бачите, слабо видно.
Ні, тут що чітко видно, от така класна
То не видно.
То нема, то що не видко, нема.
копія. Копія суперова. Вашу видно печатку, а тут взагалі печатки не було. А чому прізвище не вписали керівника?
Не, ну печатка тут э, это самое, ну, это ксерокопия.
Це не печатка, це можна таке зробити від, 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 нема.
Ні, ну почекайте, почекайте.
Ксерокопия.
Зараз я представник Дністровського Прутського басейнового управління. Він скаже, дійсний цей договір чи не дійсний. Розумієте?
Звичайно.
Є, є представник. От зараз він пішов подивитися на ті самі.
Не можна, ви це знаєте?
Мав бути акт передачі цього графіку.
А, це не ви, я зрозумів.
Руйнувати дамбу? Яку, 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 яку дамбу?
Я ж не з Дністровського Прутського басейнового
Ось що ви заїхали, це вони зруйнували дамбу.
Ах, а, а кто? А вот, э, вот Дениска, это самое, в прошлом году здесь работал. Вот это я знаю точно, что это, это самое. Денис, иди сюда.
Не, не знаю.
Денис, иди сюда. Иди сюда.
Це ось зараз, коли це тепер зроблено.
сорок сім тисяч.
Ми живемо тут, а ви що нам розкажете?
Не-не-не-не-не, ну я, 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 я знаю, что я кажу, ну.
Ну, в прошлому годі, так її зарили. Ні, це тепер є. Це тепер зроблено.
Привет.
сорок сім тисяч вісімсот тридцять дев'ять кубів.
В дійсності то була там зарита.
Ну, по, по, по дамбе это самое.
А це тепер прорили.
Ні, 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 отут були...
Коли виїжджали, все позаробляли. Я, я нейтральный, абсолютно.
Це те, що підлягає викупу.
Все позаробляли були, а зараз вони прорили все.
Ця, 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 ця тамба була зарита. А бачите, як вони розгорнули гарно шут?
А коли розгорнули?
Туди, коли заїжджали сюди.
Коли? Це цього року, того року, поз...
Цього, цього.
четвертого числа цього року.
Да, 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 да. Коли заїжджали.
До, до цього моменту, до четвертого числа дамба була зарита.
Так. Оця тамба була звідсіля від прута зарита.
Додатково. Давайте ми підійдемо на прийом.
А коли її виривали у чотирнадцятому році, от...
Так вони зарили за тобою просто.
Ну та пі- після того заривали вони.
Ага, вони зарили, да? Вони, вони, вони накрали шутру, зарили і все нормально.
Його, його тато, його тато покійний зарив.
Тобто сліди заміли.
Да.
Ага.
А,
А зараз ви знову вирив, да, ви кажете?
Да, е, розгорнув шутер, гарненько собі заї- зробив там.
ну да. Так то ж видно, що
Так, а чекайте, так мусив людина що зробити, щоб заїхати? А як заїхати? Так не буде вертольотом заїхати?
Так, так, правильно, правильно.
Вертольотом не буде КамАЗи залітати, ні?
Правильно кажете, все правильно.
Ну.
Все правильно, мусив собі.
А ви вважаєте, що він не мав права то робити?
Звісно, там дороги немає.
Правда нема?
Я зрозумів. Тобто ви вважаєте, що...
Бо дорога.
Чекайте, чекайте, дайте розбиратися. Ви вважаєте, що має бути якийсь другий заїзд сюди?
Є заїзд.
Є заїзд? А, а де він є?
Да, але він заріс. Але він заріс.
Є десь тут поблизу?
Звісно, тут дорога була звідси туди.
А вам невідомо про той заїзд. Ви їхали дорогу, знайшли дорогу та їдете, ні?
була дорога.
Була дорога. Ну, була дорога.
Дорога для фіри, а не для КамАЗу.
Набрали, бачите?
Денис каже...
Ага, чекайте, давайте розбиратися. Була дорога для фіри,
Що ви...
Але по горі йшла. Не по горі по дамбі.
по горі йшла. Так, так.
Таке машинку легенько, щоб заїхати, не КамАЗ.
А ця фірма зараз верла більше дорогу, щоб могли КамАЗ їхати.
Ну це само собою, куди така машина дура проїде?
Угу, зрозуміло.
Нам по городах.
А ви запевняєте, що є друга дорога сюди, яка заросла,
Та, яка заросла. Яка була спокон віків.
тобто яка не руйнує дамбу.
Ні, вона взагалі в об'їзд села, в об'їзд всього.
А приблизно хоч скажіть, де вона, куди йде?
От, ну от дайте вам покажу приблизно, от, от вона от напрямок, от бачите, оце олтуг йде.
Попри дамбу, попри дамбу.
Дамбу, і ви їдете, виїжджаєте в селі Ревна. Біля, там, де мусорна свалка є, от ви туди вона виводила.
Так.
Ця дорога була, я пам'ятаю, шести років, відколи пас корова, та дамба була.
Ага.
Можу вам сказати, можна...
Зрозумів. Тобто ви вважаєте, що не мали вони право рити цю дамбу, тому що ця дамба спеціально зроблена для того, що захисна, як паводки будуть, щоб в село не сходила вода.
Дорога. Звісно, немає права. Захисна дамба. Паводки. Так, після шістдесят дев'ятого року паводку це, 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 це велик...
Тобто теж є порушення в цьому, що вони не мали права це робити.
Тим більше, тим більше, там є, там є відходи Лужанського спиртзаводу.
Все це просто треба вияснити, це, це. Ви, зараз, ви обіцяли мені показати їх.
Якщо вода порветься і це знов піде, то сусідні села знов будуть давитися і не будуть мати ні води, нічого. І ніхто їм це не компенсує, не привезе воду.
Чекайте, а ті відходи у якості води там стоять чи як?
Вони стоять в відкритих цих резервуарах.
А вон прямо.
Відкриті резервуари.
Ви казали, що вам покажіть мені, будь ласка. Йдемо подивимося. Цікаво, це спиртзаводу. А спиртзавод зараз працює чи ні?
Ну, ні, вже все, вже все включено, да.
Вже не працює. Тобто зараз нових вже нема поповнення нового, да?
Це колись, колись були дуже великі, колись були дуже великі на, на рахунок цього, тому що сусіднє село, коли прорвало було це все, воно не мало води. В Кімницях до сих пір у них ця стоїть брага.
Немає води. Це брага, люди не п'ють, а як де воду беруть?
Людям завозили, а потім вже трохи почало це саме привозили спочатку воду. Ми забрали під лід.
А зараз? А зараз люди змушені пити цю воду.
Ну а що привикли? А що робити?
Яка ви вважаєте, що у нас забруднена ця вода, яку люди п'ють, цими, цими відходами?
Це не то, що, це не то, що, це не то, що рахує. Це не то, що рахуємо. Тут в землі вже ця вода, це, ці відходи вже стільки стоять, що вже їх...
А скажіть, будь ласка, я вас переб'ю, ці відходи так і воняють, да? Смрід іде від них.
Це от сильніше.
І до, до мене до Мамаївців доходить, до... Оце, оце, оце воно є.
Оце він, оце то, що у вас Мамаються, коли ви виходите там, де заводь, таке коричневе дно.
Оце є, оце все звідти. Того, що все от до цієї частини.
Чекай, чекай, завідь коричневе дно, це де мають на увазі?
Ну, якщо ви на, на пруті такого от ви стоїте, десь там є тиха вода. І ви дивитеся на дно, а воно коричневе.
Так. То воно відси йде?
Звісно.
Тобто воно має відси.
Воно все входить в прут і все.
Ось я вже чую якийсь запах, так?
Ну зараз, ми зараз трохи пройдемо, бо там ще...
Це, ще- це вже оста.
Це старі, це були старі.
Так.
Ці, тут. Оце їх тут було шість штук. Але вже тут, знаєте, висохло було, і вони привели були труби, і побудовані були нові. Ну це наші колишні голови, вони голова колгоспу, сільради, вони ж, ну, корумповані були, це ж само собою.
Угу, угу.
І вони то все продали цю землю. Тут же були поля, ми пасли, тут були кукурудзи засаджені.
Кому продали землю?
Ну, спиртзаводові, звісно, це вже роки пройшли, це з Радянського Союзу ще.
Тобто ці землі, що зараз є, це спиртзавода?
Ні, це наші. Але вони орендували, орендували під відходи.
Ваші, але в оренді. Тобто, я зрозумів. Так.
Знаєте, як, як зараз Чернівецька область приймає львівські відходи.
Ну, дуже просто. Так, я, я зрозумів, да, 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 да.
От. І це все, розумієте, ну...
І вони зараз до сих пір в оренді, чи як ви не знаєте?
Ні, я думав, що вже, вже трубів немає, вже труби покрали давно.
Так. Тобто відси йшло в пруд.
Якщо лише велика вода була, це все змивалося.
Якщо розносило дамбу,
А, якщо вода була, то розуміло, дамбу, все йшло в пруд.
Але навіть ні, навіть ні. Тут є нори.
Так.
Розумієте, ну ви знаєте, це підземні води.
Так, так.
Воно попадає, проходить в землю, попадає в русло підшкірних вод, під час дощів, під час всього, і воно попадало в пруд.
Так.
І нижче оцього рівня, туди, вже йшло все забруднення.
Так. Забруднення річки йшло.
Да, та це ж тут було екологічно, колись воювали, але то все затихали, ну, ну знаєте.
після дві тисячі восьмого чи сьомого.
Закривали простих людей, бо затикали, коротше, ми знаємо.
Да, це ж все, це не то, що, знаєте, розумієте, а воно наше ще дуже шкідливе, бо корова дуже до нього рветься, ну воно має якісь скотина, і воно п'є, і корови вдуваються, то все.
Ви що? Ага.
Але ж ніхто це не компенсовує.
Чекайте, ну скільки років вже пройшло і вже нових нема цих, так? А як воно сюди заходило?
А, а воно кам'яніє, воно кам'яніє.
Через... Як воно йшло? Через труби сюди?
Да, звідси через пруд.
Труба, от труба йшла сюди, зараз поки.
Через пруд,
Да, через пруд трубою.
Через пруд, нержавейка, труба.
труба, нержавейка, і все йшло сюди.
Вона не була нержавейка, вона ржавієш.
Все сюди. Була нержавейка?
Да, ні.
Ні, то була, <laughs> там нержавейка, там нержавейка була.
Перша нержавейка, да?
Так, і через ту трубу все йшло сюди до вас.
Да. От зараз ми сюди піднімемося, тут один канал, другий, там, тут теж
Та ви що?
То вже майже тут вже.
тисяч вісім, ну там вже має висохли. Ну це вже роки пройшли, але воно все рівно. Ви розумієте, ця брага?
Я зрозумів, та то вже дуже багато років спиртзавод не працює вже.
Ця брага має, яке? Ну десь перестали викидати, може, років десять назад, ні?
Ні, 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 не десять.
Так, так.
Менше.
То потім нелегально забули ще раз провели трубу.
Так. Ми дітьми забивали камінням.
Коли потім провели трубу, скажіть, приблизно в якому році?
Е, десь у дві тисячі дев'ятому році.
Тобто та труба загнила, чи забрали її, так?
Її вкрали, її вкрали, да.
Її викрали, так.
І вони нелегально, так як є по поверхні, її провели і...
Другу, іншу, у дві тисячі дев'ятому році.
Да, да, да.
Це коли спиртзавод запрацював уже цим во.
А ці канали, а оцеї
Масло чи що вони там виробляли, я не точно.
Масло, да.
браги, цієї браги тут було метр, пів метра нижче оцього рівня. Це тут, там.
Усе було повне.
Їх тут є шість таких великих відстойників.
Шість таких відстойників. Та ви що?
Ну от зараз слідуючий і туди
Я, я бачу. І це таке воно чорне, да?
Воно, розумієте, під ним кам'яніє все. Воно робить кам'яну таку структуру.
Це з-під заводу відходи.
Так.
Да.
Ну потім вони коли при...
Які, які вони не дали нічого. Наше село, ну наше село нам везе, що ми трошки на горбі, і нам е, вода та не...
Але море йде вам село?
Сморід сильний, коли вони пускали.
Сморід був аж на Стрілецький кут доходив. Ну потім, коли люди почали вже протестувати, тоді вже вони
Так.
От, бачите, а де от труба звідси йшла, оце звідси був залив.
побоялися просто-напросто.
Оце звідси був залив. А видите наша дорога, ото що я вам казав, що. От бачите наша дорога?
Так. Так.
Ми їдемо по горі, по дамбах.
А, так, так.
Видите? Ну, але легкова машина, навіть тракторець малий, він може поїхати.
Так.
От Т шістнадцять, якщо ви знаєте, це є е, самоходне шасі. Воно загружає мало гравію, але для себе, для дому я собі можу привезти, чи кумові, чи сусідові, ну просто бо просив, все.
Угу. Угу.
А вони це, ну, просто ознищують.
Щоб не їхати по цьому,
Ви розумієте, тут дороги немає. Якщо вони хочуть, вони можуть їхати тільки туди. Тут оце є наш, виділено нам спеціально для випаски худоби. Оцей клин. Це от там далі, де зелене, бачите, це є паї.
Так, так.
А тут нам видано спеціально для випаски худоби.
Угу.
Це є наша громадська земля, яку от вони використовують дороги.
Я зрозумів.
То чому моя корова має, коли машина їхати, бігти, якщо вона ківна, ну, я, я, і зараз вона напудилася, скинула теля, так?
Наприклад, я зрозумів, нічого тут нема такого. Так.
Це є, це є мої мами і тата дохід.
Так.
Ну, бо пенсія тисяча двісті гривень, це не є.
Ми знаємо, так, так.
То чого має моя корова мати? Мені ж ніхто не компенсує. Так як оцей Гаврилович. І тим більше я розумію, що це прийшла людина. Ну, у нас в державі поки, поки не, не підуть всі,
народ не повстане.
А, а я представте, будь ласка, як вас звати?
всі люди радянські... Михайлюк Дмитро.
Михайлюк Дмитро.
Так.
Так, дуже приємно. А вас?
Нагірняк Станіслав.
Як, як?
Нагірняк Станіслав.
Нагірняк Станіслав. Молодці, я радий, що у вас є такі в селі хлопці, що дійсно, що
Ну, молодь тут, ви знаєте, хоч молодь хоч хочеться, хочеться дійсно, щоб була громада.
молодь хоче, хоче. Я побачив свій приклад там партнерка, коли дзвонили з Стрілецького кута, з Ревної, ваше там, що там у нас ламається, дробілку робить, знаєте, вона на ваших землях.
Але для цього... Так, я знаю, я за це теж.
Да. І мені дзвонили, і була молодь, молодці. Я, я дуже задоволений, що молодь не байдужа зараз.
Але ви розумієте, що тут... Зрозумієте, тут як почнуть ці вивозити, тут немає ніякої калькуляції, немає ніякого підрахунку. Будуть брати скільки це. Того, що легко...
Буду, тут просто будуть красти шутер і все.
Дивіться, наприклад, бере КАМАЗ п'ятнадцять...
Офіційно красти шутер.
Так, п'ятнадцять кубів, так? В день виїжджає десять КАМАЗів. Це є сто п'ятдесят кубів, так? Це можна підрахувати, скільки вони повинні КАМАЗів вивезти. Але ніхто цього не веде.
Угу.
Зараз у них дозвільних документів не було пред'явити. Приватне, так як я на камеру навіть зараз говорили, що він, це є приватна власність. Не може бути, я знаю просто, ну є інтернет, знаєте, зараз інтернет.
Ну, ми знаємо, що приватна власність це не може бути, тому що я вже вам казав, що надра це є наше, це, це є наші набутки українського народу.
От там є мій город, от там є мій город.
Все. Річки, гори, ліси, це є наше, все.
Так. Я можу піти в ліс, я можу сухарняка собі набрати, скільки я хочу, сухого.
Так.
Якщо, це мені ніхто не може сказати. От, да, от, от він, він і я, да.
Ще дякую вам скажуть, бо вони не забирають не пилі, живий ліс такий, який гроші стоїть.
Він і я, ми сусіди там на городі. Оце є наша, він приватизований, це є наш город.
Так.
Я можу, він може хтось зайти мені щось там красти, я можу взяти його чимось тяжким ударити, я його покалічу, но я буду доказувати, він заліз на моє.
Це ваша приватна власність, правильно, правильно. Він не мав права цього робити, це ми знаємо.
Все. І він крав мої продукти, які дають мені желання.
Я зрозумів. То ви кажете, що таких є стойників шість.
Знаєш, ну там уже пусті, вони вже...
Тут чотири.
Вже напівпусті, да?
Да.
Ще, а скільки наповнених ще є?
А де оце? Ще і там ще трошки.
Це оці два максимально, що залишається.
Ці два максимально наповнені.
Воно вже просто впало в землю.
А скажіть, будь ласка, скільки років тут це, оце, оце брага, оце відходи сидять, це стоїть тут вже?
Ну, я вам скажу, років, я, наприклад, більше сорока п'яти років.
Ого, воно тут не пересохало навіть. Чи може від все?
Більше сорока п'яти років ці.
А Оці нові, оці нові, ці нові десь років, вам не збрехати, я був вже десь років тридцять. тридцять тридцять один, оці нові. А ці старі вже більше сорока років.
Угу. Тобто постійно з спіртзаводу відходи йшли сюди до вас, і ви, люди що?
Вечір, рано і вечір.
Ну що люди?
А що люди могли?
Що люди могли зробити, якщо то всі...
Якщо Михайло Дмитрович був голова сільської ради, Григорій Григорович Григорій був голова колгоспу, які мали, будувалися і все, які могли просто з усіма здоровитися, але затикати всім рот.
Так. Так. Ну тобто, ну, вони вам в громаді затикали рот, а їм, а їм хтось там відстьобував спиртзавод за це, ні?
Але ні, але нічого не робили. Того, що асфальт, асфальт по проекту у нас в селі вже стоїть другий.
Я казав, вже сім сантиметрів у вас має бути асфальту вже.
Та яких сім, там на сім.
сімдесят, яка, ви чули, сім сантиметрів вже мало бути асфальту.
Так. І, і з таким бетоном, як в Німеччині залитим.
Так, вже мав би бути за цей час.
З арміруванням документів.
По документах, так.
А ви розумієте, що оце єдина дорога, оцей відрізок у нас є, так, до тої об'їзної.
А на жаль, його до сих пір немає асфальту.
Єдиний відрізок дороги, по якому ми рухаємося, автобуси рухаються.
Так.
Автобуси ламаються по тих ямах, вони не хочуть їхати. То для чого нам?
Це й самому неприємно їхати по розбиту.
Оці... Та я їду, от, ну, батькова машина, просто, от тато мені завжди каже, що ти не возиш свою машину? А нащо мені брати машину, щоб тут її вбивати?
Угу, угу.
Я хоч Волга, це хоч совдепі, але ця машина, яка була
Угу. Добре, а скажіть, будь ласка, зараз вечором, от на даний час, ну вже далі сморить, сморить де чи ні?
менше смрід, того, що воно вже розведено з водою з дощем.
Воно вечором, да, от коли...
Але коли вечором починається випаровування, воно дає, дає запахи.
Да.
Але якщо вітер йде вниз, то до нас не заходить.
То ми нічого.
Ну якщо вітер нижній, ну це він рідко буває.
І все йде в село.
Все наше село йде. То більше от...
Бо то і до мене в село йде, мається це.
Так, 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 так.
Вечором особливо, так?
Так.
І, і до сих пір воно продовжується так, цей сморід, і ми.
Ну от зараз чуєте, от зараз вітер подув, от вітер. Просто ви розумієте, зараз рівень упав трошки, і воно виходить як виходить.
Ага.
Ну, природні явище, що просто змішується.
І воно вже змішує. А коли було, коли були ті перші роки, то взагалі невиносимо.
Так.
А зві...
Я...
Воно змішується з водою, так?
Да, і воно вже не таке.
Воно вже не так, я зрозумів, зрозумів.
Ну реакція вже сталася, вже все. Але воно з кожним роком випаровується, розумієте, і це все йде в атмосферу. І все одно воно з дощами випадає.
Да. І, і прості люди цим дихають, ми троїмося.
Але ніхто, ніхто дихають, але Лужанський спиртзавод ніколи нічого не компенсував людям. Він компенсував певним, певним людям. Ну це не можна, я не можу сказати, це конкретно того, що це буде я наклеп.
Олігархам. До... Так.
Я не маю доказів.
Так.
Розумієте, а ті люди, що мали докази, їх просто забрали і все.
Ну, чекайте, докази це одно, але ви вважаєте, що...
Думку, да, це моя думка.
Та, ваша думка, на вашу думку, що йшло до Чернівців, до вищестоящих, все було загладжено, уплачено, схвачено, так?
Так. Так. Того, що, того, що, да, так, того, що я проста людина, я не можу звинувачити без доказів. Я можу мати тільки свої, свої думки, які я, я враховую, що це так.
Угу. Ви, ви маєте право мати свою думку і маєте право її висловлювати, свою думку.
Так. Висловлювати. У нас, на слава Богу, демократія і право слова ніхто не забороняв слово.
Так, звичайно, це не є наклеп. Звичайно. Але, на жаль, що він дуже, у нас свобода слова дуже, дуже на низькому рівні.
Прикриває. Я надіюся, що наше покоління, ну, їхнє покоління, бо я вже теж старий.
У нас немає свободи слова, у нас так лише на словах є.
Бо я вже так, десь так ваш ровесник трохи менше, сорок років, але...
А... Менше, менше.
Ну, але це вже, знаєте як...
Зрозуміло.
Ви розумієте, це дивіться, тут, тут уже, оце вже тут поросло цими бурянами. Тут раніше тут не можна було, тут ми корови пасли, ми мучилися, це все. Це, ну, це вже таке, це вже пройшли роки, як то кажеться. Тут же це все було дороги. Туди дорога була, туди, тут було це все прочищено. Але потім, але нас, нас це все більше всього заїло з цього всього, що це почалося, за те, що заборонили, от, оце жінка, її син, під'їхав, ну, китайський тракторець. Ну він не возьме більше чотирьох тачок шутру.
Так.
Що це приватна власність, ви не маєте права сюди заїжджати.
Це хто сказав?
Як?
Охрана?
Це да, оці.
Ох- Охоронці, так?
Представники, представники Гавриловича.
А, представники Гавриловича.
Ну, не можу там стверджувати, що це конкретна людина, але представники їх.
Ну так, я зрозумів, ну.
Бо машина стояла збоку, і це вони сказали.
Вони заборонили вам сюди їхати.
Сказали, це приватна власність. Але я, оскільки я знаю, я теж недалекий чоловік, слава Богу, маю вищу освіту, працював в органах теж.
Так. Ну, так, звичайно.
І я знаю, що приватна власність, воно повинно бути документ приватизації, підписи і всього. Але без громади, без громади не може рішитися, ні жоден, жодне питання не може вирішуватися.
Це має бути акт.
Тому що громада – це є основний власник земельних ресурсів і землі України.
Звичайно. Звичайно.
Жоден президент, жоден, він є гарантом нас, громади.
Це полин?
Так.
Знаєте, що це лікарство від раку?
Я знаю, ой, молоко гірке, як корова його нападає.
Від раку.
Я знаю. Його можна на горілці настоювати, його різний є. Чай з нього добрий.
Молодці, я радий за вас.
Деколи мама з татом кажуть, ну, ну вони як, мене деколи кажуть, ліпше мовчи був в цій державі, але навіть зараз, на даний раз, в мене зараз батько в лікарні просто з серцем, то вони сказали, що треба відстоювати.
Угу. Угу. Правильно, звичайно, треба відстоювати і треба не даватися і не попускати ні грама. Доброго дня.
Доброго дня.
І тільки разом ми щось доб'ємося.
Так? Оце, оце бачите, от. Це лишилися сліди старої дороги.
Так.
От сюди вона йде, так, кілометра три десь тягнеться, потім заїжджають в луг.
Угу.
Ми ж це тут колись кажу, це ж пасли корову, ми тут з дитинства пасли корову. Ми ще пам'ятаємо, як прут тут тік. Ну от Стас, він трохи він молодший набагато, але оце тут прут тік, тут були, там є кашиці.
Угу.
Тут все укріплялося, все це саме. Так, якщо такий бур, сильна така фірма, якщо вони вибирають ті гравій, то вони з тої сторони спокійно можуть збудувати ті ж самі кашиці, такі як Мамаються.
Так.
І це буде укріплення. І туди не прийдеться міняти русла і не робити лишні роботи, і не красти державне.
Так. Ну, ви знаєте, скільки там стоїть, щоб зробити зараз дамби?
А ви думаєте, скільки коштує, ну, кусочок дамби? А це ні, це кашиці.
А ви знаєте, скільки гравій коштує по, по державній ціні?